У Нововолинську відбувся ярмарок здоров'я. Захід провели вісімнадцятого травня на Майдані Незалежності біля міського палацу культури. Мешканці Нововолинської громади мали змогу безкоштовно пройти експрес-діагностику та отримати консультації фахівців.
Розпочався тиждень громадського здоров'я. І першим днем, перший день, який розпочинає цей тиждень, це міжнародний тиждень профілактики артеріальної гіпертензії. Фахівці Нововолинського відділення Центру громадського здоров'я разом із сімейними лікарями Нововолинського центру П М С Д організували відкриття палатки «Ярмарок здоров'я».
На локації нововолинцям безоплатно вимірювали артеріальний тиск, визначали рівень глюкози та холестерину. Окрім цього, за бажанням жителі могли зробити швидкі тести на гепатити.
Усім охочим проводять вимірювання артеріального тиску, визначають рівень глюкози, холестерину. За бажанням пацієнтів роблять швидкі тести на гепатити Б та С.
Головна ідея ярмарку – популяризувати та поширити знання громадян у питаннях профілактики хвороб, спонукати людей стежити за своїм здоров'ям та підвищити рівень мотивації вести здоровий спосіб життя. Як зазначає Людмила Корзонюк, часто більшість свідомо ігнорують похід до свого сімейного лікаря, а такі заходи допомагають дізнатися мешканцям про свій стан здоров'я.
Цей захід має на меті виявити захворювання, які краще профілактувати, ніж потім лікувати. Профілактика таких захворювань, як гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, є дуже важливою, тому що на ранніх стадіях вони лікуються набагато краще і не призводять до ускладнень і серйозних захворювань.
До слова, такі ярмарки у місті вже традиційні, проте у цьому році захід провели вперше. Попри дощову погоду, охочих обстежитися зібралось чимало. Медики Нововолинського центру первинної медико-санітарної допомоги перевірили понад сто осіб. У разі потреби пацієнтів скеровували до сімейного лікаря на дообстеження та лікування.